Сьогодні ми будемо готувати морковно-апельсинові мафіни. Для цього нам знадобиться сто, сто грамів масла. Масло вже в мене розтоплене, двісті грамів муки, сто п'ятдесят грамів цукру, два куриних яйця, десь чайна ложечка цедри апельсину. Також понадоб-, також знадобиться грамів сто п'ятдесят тертої моркви на мілку терку. І також знадобиться десь грамів сімдесят, мабуть, апельсинового соку. Спочатку ми в миску збиваємо яйця. Додаємо яйця. Вінчиком трошечки їх збиваємо. Також сюди зараз додаємо цукор, увесь цукор, дрібку солі. Та також додаємо сюди сливкове масло. У мене воно вже розтоплене, воно трошки вже охололо, щоб наші яєчка не звернулись. Виливаємо і добре все перемішуємо до однородного стану. І зараз додаємо сюди нашу цедру апельсину. Я взяла одну, один апельсин десь середнього розміру. В мене там було сто дев'яносто грамів один апель-, один апельсин. З нього я забрала цедру. Так, перемішуємо. Також додаємо зараз сюди сок цього ж апельсину, з якого ми знімали цедру. Також я беру зараз моркву. Морква в мене вже натерта. Добавляю сюди моркву. Ось так. Розпушувач для тіста. Мені нужно десь півтори чайної, чайні ложечки. Беру розпушувач. Зараз це ще раз перемішуємо. І зараз будемо додавати вже сюди Сюди будемо додавати наше борошно. Борошно в мене вже просіяне. двісті грамів борошна. Консистенцію, бачите? Ось така. Усе. Зараз наше тісто кладемо у форму. Вже у формочках. Формочки я змастила олією, рослинною олією, без запаху. Я змастила, заповнила формочки нашим тістом. Зараз кладу формочки на деко та кладу у духовку. Духовка в мене розігріта до ста вісімдесяти градусів. Ось такі гарні мафіни в мене вийшли. Такі рум'яні, гарні, дуже-дуже пахнуть. Вони такі ароматні. Пекались, пеклись вони десь приблизно хвилин сорок в мене в духовці при ста вісімдесяти градусів.